О, є? Є. Так, всім бажаю міцного здоров'я. Вже ніч на, на вулиці. Приїхали до наших хлопців, побратимів. Ось Гайдамака. <laughs> Хлопці наші, яка бригада?
Полсотні сім.
О, п'ятдесят сьома, п'ятдесят сьома,
Тоже п'ятдесят сьома зраду. чотирнадцята бригада.
чотирнадцята бригада, двісті сорок перша.
двісті сорок перша.
Ось наші хлопці, побратими. Так, трошки завантажили смаколиками. Ось, щоб бачили ви.
Дякуємо всім.
Так. І тут, щоб було все видно. Дуже дякуємо всім, хто допомагає. А саме фонду А Т О «Армія твій оберіг», фонду «Формат двадцять» і фонду, е, який у нас ще є? А, для моєї України, вибачаюсь. Так. Да. Хлопці, ви найкращі. Не зупиняємося, разом до перемоги. Працюємо.
Дякуємо всім.